Вітаю любителів відволіктися від лицьової гладі і заморочитися на якомусь візеруночку. Я ось в'яжу платтячко, і тут такий гарненький, простенький візеруночок, але він дуже гарно виглядає. Ось так. Ось такі листочки. Схеми в мене немає, бо я щось бачила в інтернеті і сама його переробила. На... Мені більш за все сподобалося ось на три накиди листочок. Я схему сама намалюю і у кінці її потім додам. Зараз я пров'язала рапорт і захотілося мені вам його показати, цей малюночок. Він доволі простий. Рапорт малюнку дванадцять петель у ширину. І наскільки у вас буде накидів, ось множте на два, буде у висоту. Якщо у вас на три, то у висоту буде три, три, шість на дванадцять. Якщо у вас тут чотири буде накиди у листочку, тоді, тоді шістнадцять буде рапорт уверх. Ось так. Він у шаховому порядку. Спочатку ми додаємо, потім убавляємо, а потім міняємо містами. Зараз я вам покажу декілька рядочків. Усі у нас виворотні. І починаємо в'язати. Одну петелечку знімаємо, першу, потім в'яжемо одна лицева, дві разом, одна, дві, три, чотири лицевих петлі, накид, лицьова, накид, лицьова, одна, дві, три, чотири. Ми підходимо До зменшення петель. Беремо три петлі, беремо середню, щоб вона у нас була попереду. Першу перевдягаємо, одягаємо середню першою, ось так, і пров'язуємо три разом. Ось так. Три разом, щоб середня була попереду. Чотири лицьові. Одна, дві, три, чотири. Накид, лицьова, накид, чотири лицьових. Три петлі разом лицевою, перезнімаємо середню наперед, пров'язуємо три петлі разом. І так далі. Чотири лицьових, накид, лицьова, накид, чотири лицьових. І так далі до кінця ряду. Виворотній ряд в'яжемо виворотніми петлями. Третій рядок. Я не сказала, що в'яжу я спицями номер три, ось такою пряжею. Склад тридцять п'ять вовна і шістдесят п'ять бавовна. Ось така гарненька пряжиця, пухнастенька. Так, в'яжемо третій рядочок. Одна лицева, дві петлі разом, чотири лицевих, одна, дві, три, чотири. Над накидом ми робимо накид. Накид, одна лицева, накид, чотири лицевих.
Три петлі разом перезнімаємо, міняємо містами першу і другу і пров'язуємо три петлі разом. Ось так. Ось такеньке у нас гарненьке виходить. Чотири лицевих. Одна, дві, три, чотири. Знову накид, лицьова, накид, лицьова, чотири лицевих. І так в'яжемо до кінця ряду. Чотири лицевих пров'язали, знову перезнімаємо, міняємо місцями, пров'язуємо три разом, ось так, чотири лицевих. Ось такий нескладний малюночок. Накид, лицева, накид, чотири лицевих. Ось дивіться, ви вив'язуєте стільки, ви вив'язуєте стільки дирочок, скільки вам хочеться. Можна три, можна чотири, можна п'ять, ну як вам подобається. Малюнок, який бачила я, там було, кажи, шість дирочок. Мені не сподобалося. Цей малюночок мені дуже подобається. Ось такий. І потім далі ми змінюємо у шаховому порядку наші накиди з убавками. Міняємо місцями. Там, де були накиди, ми пров'язуємо по три разом, а там, де були убавки, ось тут, ми пров'язуємо накиди з однієї сторони і з іншої сторони. Ну, зараз я закінчу рапорт і покажу, як змінюється. Ось ми дов'язуємо наш малюночок по лицевій стороні. Робимо останній листочку, третій накид. От, у нас три накиди. Один, два, три. Зараз я дов'яжу один, два, три, чотири, дві разом, В'яжемо швиденько виворітній ряд і будемо змінювати наш малюночок у шаховому порядку. Ось ми пров'язали шість рядочків нашого рапорту, і зараз ми поміняємо місцями наші прибавки і наші убавки. Тобто ми пров'язали половину рапорту. Ось, якщо брати, що у нас оце рапорт, оце дванадцять рядів, оце і оце дванадцять рядів, то ми пров'язали половину. І зараз нам нужно поміняти місцями ось ці малюнки. Починаємо ми з наших трьох петель, які у нас для симетрії. Одна, дві, три. Робимо накид. Три пров'язали лицевими, робимо накид. Одна, дві, три, чотири. І ось тут ми цей накид будемо збавляти. Ми в'яжемо три петлі разом. Міняємо місцями першу і другу, пров'язуємо три разом, ось так. І тепер, де у нас були накиди, ми будемо вив'язувати три разом. Далі у нас чотири повітряні петлі, ой, лицеві, зарапортувалася. чотири лицеві, а там, де ми збавляли, у нас будуть тепер накиди. Накид, лицьова, накид, чотири лицьових. три, чотири і знову робимо три разом. Міняємо місцями першу з другою, пров'язуємо їх разом, щоб була ось така рівненька лінія. чотири лицьових, накид, лицьова, накид, лицьова, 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 три разом. І так далі до кінця. І так ми пров'яжемо шість рядків.
І знову поміняємо їх місцями. Ви можете вив'язувати і шість рядочків, і вісім, і десять, скільки вам захочеться мати у листочку оцих дирочок. Мені подобається на три. Ось такий гарненький візеруночок. В'яжіть у задоволення і тільки у задоволення. Не спішіть, ні за ким не женіться. Нехай ваша творчість приносить вам, вам тільки радість. Бажаю всім успіху, мирного неба, здоров'ячка, не хворійте, мої рідні, щоб у вас ручки не боліли. Бажаю всього самого-самого-самого найкращого. До побачення!